Фармадол таблетки від головного болю.
Довжина цього прапору 25 метрів, ширина 18, а важить він аж 28 кілограмів. І зшила його одна маріупольська вчителька Ольга Чичера. 24 серпня завдяки цій жінці був встановлений новий національний рекорд. Зшитий Ольгою стяг став найбільшим, який коли-небудь підіймався в повітря над Говерлою.
Я 2,5 тижні працювала кожного дня. От, десь приблизно по 5 годин. І, знаєте, злякалась в якийсь момент, коли мої колеги почали вимірювати розмір прапора з будинками. Каже, 25 метрів, то, мабуть, дев'ятиповерхівка, під'їзд. І ти так уявляєш той будинок, на якому той прапор висить, і стає трохи лячно, бо капець, який він великий.
18 років Ольга Чичера присвятила вчителюванню в 53-й маріупольській школі. Викладала трудове навчання. 24 лютого 2022-го вона востаннє прийшла на уроки в рідний навчальний заклад.
Директорка спочатку написала, що мають бути уроки, бо було не дуже зрозуміло, що відбувається, як то нас стосується. Але на перший урок я вийшла, діти не прийшли. На другий урок, а на третій я вже не пішла і пішла до телевізора. Здається, в 2010 році, коли в Японії була аварія на Фукусімі, і там люди теж страждали через виток радіації, я така сиджу, дивлюсь новини і кажу, добре, що Маріуполь – то місто, в якому нічого не відбувається. Була така надія, що наше місто переживе цей такий складний момент, і що це місто, в якому нічого не відбувається.
В мирні часи у брата нашої героїні Дмитра Чичери був освітній центр в Маріуполі. І з початку повномасштабного вторгнення чоловік переробив його на волонтерський. І саме там пані Ольга провела перші тижні повномасштабної війни. Роздавали одяг, продукти, медикаменти, готували для військових та цивільних. 15 березня Ольга Чичера виїхала.
Брат мій залишився, і 17 березня він зник безвісті, ми досі не знаємо, що з ним трапилось.
Майже рік Ольга прожила в Польщі, потім повернулася в Україну. Жінка мріє повернутися і в Маріуполь, а поки це неможливо, живе в Черкасах. Працює в дитячому благодійному центрі.
Я працюю соціальним працівником в дитячому центрі в благодійному фонді «Карітас Маріуполь». Тобто з Маріуполем все одно пов'язане. Дитячий центр надає такі послуги, як ми проводимо майстер-класи для дітей різного віку, для їх батьків. Тобто через творчість допомагаємо зняти стресовий стан такий.
В цьому ж благодійному фонді Ольга познайомилася з людиною, яка запропонувала їй пошити рекордний прапор.
Все почалося з того, що в нас тут з'явилася нова співробітниця. В якийсь момент вона приходить і питає: я чула, що ти вмієш шити, а можеш шити прапор України? Вона каже, що той пан, який попросив про ту послугу, каже, він так зрадів, бо всі інші відмовлялись через розмір. А я така, який розмір? Вона каже, 25 на 18 метрів.
Декілька тижнів і в будні, і у вихідні вчителька зшивала величезні шматки жовто-блакитної тканини. Ольга відмовилася від грошей за свою кропітку роботу, але дещо за свої старання все ж отримала. Її запросили доєднатися до сходження на Говерлу. Це було справжнім квестом. Спочатку довелося перенести дату заходу. Запустити стяг хотіли 23 серпня на День прапора, але через несприятливі погодні умови перенесли на 24-те. 24-го теж погода підвела. Не було вітру, і дуже довго гігантський жовто-блакитний не хотів відриватися від землі.
Я була рада, що він таки піднявся. Коли було багато спроб, а він тільки піднімався і не повністю відірвався від землі, то навіть сльози накочувалися на очі. Думаєш, блін, ну як так? Тобто ми не пішли з тої гори, доки не справдився той факт, що прапор піднявся над землею і рекорд було зафіксовано.